What it takes to come alive.
Четверта тридцять ранку. Падає дощ. Call time на шосту ранку. Удачі. Так, що в холодильничку у моделі? Бам! Опція номер один. Ля-ля-ля-ля-ля. Опція номер два. Менго. Свіжайше, тільки що з базару. Я. М, На цьому все. Зробила ще собі ось такий масажик ролером з надією, що ніхто не побачить, що я спала дві години сьогодні. І також перекусила ось таким драгонфрутиком, тому що на зйомках завжди є їжа, то за сніданок можна не переживати. І ось такий outfit of the day, і вирушаємо в дорожку. Yes. Так, а це, до речі, будівля, в якій я живу. Від моєї агенції. Ось тут написано Bus Models. І тут ціла будівля. Живуть моделі, тут спортзал, е, також тут великий такий зал і сім поверхів. Ну, тут дуже гарно, дуже миленько, так що ми йдемо. Йдемо. Ура! Сьогодні в мене чисто outfit, називається "Я бомжара", тому що дощ падає, я не хотіла брати парасолю, а мені дуже треба випити кави, тому я йду в севен Eleven за кофе. І потім на байку поїду на роботу. Тут дуже багато взагалі таких штук, як байки, таксі. Типу, вони набагато дешевші, ніж машини. Так, ніхто за мною не йде. Набагато дешевші, ніж машини, і, типу, набагато швидші. Тому лайк. Це севен Eleven. Тут дуже багато таких всяких приколів їхніх. Ну, просто куча. Оці супервідомі сендвічі на весь TikTok. Ну, коротше, на приколі повному, а я прийшла за кавою, тому що ось вони її там мені роблять. Бо без кави я, я загнусь нафіг, я вам серйозно кажу.
Finishing eight to nine, tell me it's the perfect time. Told you I'll be waiting, hiding from the rainbow. Come into my bedroom, come into my
Дін-дон. Я вже приїхала на локацію, там, де ми всі збираємося. Ось це у нас тут бренд, на який я буду сьогодні працювати. І водій був просто crazy. Він мега швидко їздив. І ось така краса, дивіться, яка відбувається вже на небі. Oh my God, це що? Схід сонечка, привіт! Hello!
Далі ми всі разом з командою поїхали на ось таких чудових автобасіках на нашу локацію. І Паттайя знаходиться дві годинки від Бангкоку, тому попереду була дуже-дуже гарна дорога і дуже класні краєвиди.
Вау! Ось така локація, наша команда. І ми знімаємо.
Вже на локації у нас був сніданочок, і далі нам по черзі всім готували аутфіти, а також робили макіяжі і зачіски, і переважно це просто кожен там по черзі робить. Кілька, якщо моделей, всі встигають і потім починають вже разом зйомочку. А ось такий, до речі, вийшов макіяж, мені він дуже-дуже сподобався, тому що я обожнюю такі відтінки, і ми почали передягатися.
The heat under sunshine pylons we'll meet while rain is falling like rhinestones from the sky.
Перший outfit. Нам замовили кавусю. Cheers! Ось наша location. Це такий парк атракціонів, чогось дуже інтересного. І ми йдемо туди. Чорні білочки. Боже, які зайки. Привіт! Це просто crazy. Ми в парку атракціонів. Ми були тільки що на цій штуці. Help!
Загалом протягом зйомки ми знімали на дуже багатьох крутих локаціях. От одна з них, наприклад, ось така неймовірна карусель. Потрібно було веселитися і сміятися на камеру, і це було дуже весело, але і страшно водночас. От, але це справді неймовірний досвід, і це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Всім привіт! <laughs> А також потім була ще ось така карусель, і як бачите, там на рожевій машинці прикріплений фотограф, який все знімає, фотографує, і потім ми отримуємо неймовірний результат.
Say hi to my video blog. Yeah! Зараз ми прийшли на дуже красиву локацію, на water park. Зараз я покажу, як він виглядає. Oh my God. От такий він water park. Якщо ми зараз підемо на це кататися, я буду дуже щаслива. Це просто крутяк.
В нас зараз тридцять хвилин перерви, ми по... пообідали, ланч, і потім будемо зніматися на пляжі. Oh my God. Я вже така втомлена, що це просто ужас. Help. Це називається людинка побула на сонці. Привіт, веснянки мої любимі. Уже після ланчу нам трішки підправили макіяж та зачіску, ми змінили образ і знімали на наступній локації.
Так, ми змінили outfit і йдемо зараз знімати на пляж. Отакий у мене outfit номер два. Такий трошки, ну. Boobies out, але норм. Цікавенько так. Ще, до речі, мені стилістка віддала свої кросівки, тому що мене настільки натерли на босоніжку, що це просто треш. Це треш, повніший. Прошу мозку видалити з цього списку і спалити нахер. Ура! Це такий жорсткий інвентар для зйомочки. Вау!
На пляжі ми знімали спільні фото, а також ще там по групочках. От було дуже-дуже жарко і було дуже важко там стояти. Я навіть думала, що втрачу свідомість, але все одно дуже красивенько і сподіваюся, що буде дуже-дуже крутий результат. І ось тут, до речі, можете побачити, як воно все виглядає зі сторони. Ми всі позуємо, щось робимо на відео і собі кайфуємо потрошки.
Nicholas, how do you feel about the shooting?
Oh, I'm very tired of this job.
Very jumping, very cool jumping.
Ah!
Ми стрибали тільки що як неадекватні тупо. Yes!
No more job like this.
<laughs> Yeah. Так, ми щойно знімали на ще одній локації, ось тут в такому магазині. Я зараз ставлю шматочки з зйомочок. І взагалі я мега втомилася вже насправді, тому що ми почали о дев'ятій, а зараз вже п'ята вечора, і в нас ще має бути кілька локацій. Але все заради класного портфоліо і заради класних брендів, тому що Gentlewoman насправді дуже крутий бренд. Я дуже рада, що є така можливість з ним попрацювати, і я вже дуже-дуже-дуже в очікуванні, в очікуванні неймовірному просто цього результату. І я, звісно, що залишу в коментарях під цим відео силочки, і сподіваюся, ви його зможете побачити. От, можливо, ще десь годинка-дві, і ми будемо їхати вже знову в Бангкок, тому що зараз ми в Паттайі. І я вже дуже хочу в душ, тому що на мені тупо сто слоїв санскріну, мейкапу і різних засобів для волосся. От тому очікую на завершення.
Got a point. She's an icon. She's a legend, and she is the moment. Now, come on.
Yay! Finish! Yes! Yes, yes, yes!
Ось це вже я в автобусі, дуже хорошим настроєм <laughs> їду додому, тому що нарешті був фініш, знімали ми десь дев'ять годин разом із макіяжем. І я дуже щаслива, що саме так виглядала моя перша робота, адже це прям було дуже класно і емоції були просто вау. Але пізніше Бангкок нас зустрів з неймовірно сильним дощем, і було навіть неможливо дійти до метро, тому що настільки сильна злива була, що люди просто стояли десь чекали і сподівалися на те, що він зупиниться, але він не зупинився. Ось такий вийшов насичений та дуже класний день з моєї першої роботи в Таїланді. І вже от я в апартаментиках все з себе змила і побігла спати. Тому дякую вам за перегляд, всім па-па-па-па. Цьом-цьом!